Всім привіт! Сьогодні 1 серпня, і сьогодні настав кінець недорогим відносно суперчарджерам Тесли у Польщі. Всі зарядки Тесли в Польщі подорожчали. Ще донедавна, ще в травні, суперчарджери на території всієї Польщі були безкоштовні. Потім від червня вони стали платними і з'явилося кілька нових станцій, наприклад, в Білостоку чи в Кракові. А від сьогодні ціни пішли вгору і вже зрівнялися з цінами практично інших операторів. То подивимося, які ціни вас чекають в чарджерах, особливо якщо в'їжджаєте зі сторони України. Дивіться. Краков 2 злоти, Rzeszów чи Ряшів злоти 75, Radom злоти 75, Warszawa злоти 95, Białystok злоти 95. Найдорожче буде під Лодзьом Lućmierz 2,15. І так, Ciechocinek це злоти 95, Kostomłoty біля Wrocław 2 злоти. Poznań теж саме найдорожче в Польщі 2,15. Але чи це так погано? Подивимося сусідні країни, дивіться. Чехія 13,80 крон. Брно я тут заряджався 13,10. Ціни не змінилися з червня. Залишились такі самі. Я тут їздив, я тут заряджався. Але, наприклад, у Румунії, тут не так багато суперчарджерів, але є. Ось у Румунії маємо безплатно. У Румунії всі суперчарджери безплатно. У Венгрії всі суперчарджери безплатно. Сербія, що там Сербія? І в Сербії всі суперчарджери безплатно. О, курва. Бачите, Болгарія. Безплатні суперчарджери в Болгарії. В Болгарії. Ну і що робити? Там їх тільки два, але є. Така ситуація. Бачите, що в Хорватії? 4,15 кун за кіловат-годину, що в Словенії 51 євроцент. У Австрії 58 євроцентів. В принципі, я їхав в Австрії і 58 євроцентів воно так і було. Тобто тільки в Польщі змінилися. Тобто тільки в Польщі змінилися ціни. Ну, що ж поробиш? Ціни на енергію в Польщі для фірм теж пішли різко вгору, тому Тесла теж підвищує ціну.
Маєте безплатні суперчарджери? Добре. На деякі суперчарджери безплатні, якщо ви заїдете, ви заплатите своїм часом подорожі, витратите годину зайвого часу. Іноді, або щоб подорожувати взагалі Європою, особливо на захід, то окрім суперчарджерів, щоб швидше, швидше заряджатися, якщо у вас є CCS, це можна взяти Ionity з абонементом паспорт, але брати його варто тільки якщо ви користуєтесь абонементом увесь час. Тобто цей абонемент діє цілий рік і помісячно відміняти його можна буде тільки після року. Ну і все, такий апдейт маленький. До побачення.